Сьогодні, 16 травня, своє день народження святкує мій друг, колега по роботі і побратим, вчитель Ковальчук Віктор Іванович, мешканець селища Савинці. Більше 50 років я його знаю як порядну людину. Ще в 1988 році ми з ним знімали документальний фільм про наш край «З чого починається батьківщина». За цей час всі його знають як вчителя, фотографа і ведучого на різних міроприємствах, який приносить людям радість.
Анатолій Борисович, 35 років, як нас поєднує з тобою дружба і творча співпраця. Тому я, як ніхто, можу зрозуміти, наскільки важку, але важливу справу ти робиш. Навіть ті, що знаходяться за тисячі кілометрів від нашої рідної країни, мають можливість дивитися твої дуже такі життєві і дуже важливі для нас сюжети. У тебе майже 2000 підписників на YouTube-каналі. Це ті люди, яким не байдуже наше селище, не байдуже нашої України. І тому я бажаю тобі, щоб найближчим часом тебе кількість підписників твоїх тільки зростала. Борисович, от і настав час твого чергового ювілею. Вже 70-й ювілей. І, користуючись нагодою, я хочу привітати тебе як товариша, як друга і як колегу по творчому цеху. І хочу тобі побажати здоров'я, сили і з роси й води, щоб доля, як свята земля багата, щоб накувала 100 щасливих літ, зозуленька вам сивая завзята, щоб стало ще наснаги і тепла для кожного душевного привіту, щоб ваша хата щедро розцвіла весняним рястом многі-многі літа, щоб хліб був і до хліба на столі, щоб від людей була повага й шана, щоб сам Господь хранив вас і беріг, а поруч жіночка була кохана і жадана.
Ну що, воно виходить?
Ну що, як кажуть, Мужчина, настоящий мужчина должен виростити сина, построить дом, посадити дерево.
Яма готова.
Ну, я думаю, я вже, мабуть, 101 дерево за своє життя оце посадю і з великим почуттям задоволення. Робимо дуже потрібну справу, і хочеться, щоб те, що ми зробили, залишилося для наших дітей, для наших внуків і правнуків. Так що дуже велика активність людей. Молодці, молодці. Савинчани молодці, умнічки. Всі дружно відкликнулись на це діло. Все.
Дякую, Віктор Іванович, дякую, щоб воно росло.
Буде нащадкам. Ну що, оце ми сьогодні з Віктором Івановичем посадили деревце. Хай росте для наших дітей і внуків.
І буде деревце імені Івановича і Борисовича.
Да, колеги-фотографи, два.
Дай Бог.
Все очень хорошо получается. В кінці зробимо загальне фото. Дуже дружно прийшли люди, відгукнулися, молодці. Просто молодці. Я задоволений. Я дуже добру справу ми сьогодні зробили. Я так собі запланував. Якщо буде більше 50 чоловік, значить, в Савинці буду жити. Все.
Вони так будуть жити по-любому.
Ні, а тут вони будуть жити тепер вічно.
Слава Україні! Героям слава! Все, дякуємо вам!
І вам! Дякуємо! Всі молодці!
Ну, наші мужчини вже глотнули кисню, покурили на свіжому воздусі. Вони трошки вже так відійшли.
Я від щирого серця вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю здоров'я і всього найкращого. Так як іде війна, то самим більшим подарунком і для тебе, і для всіх буде наша перемога, на яку ми всі чекаємо і віримо в те, що вона вже скоро прийде.
Всі привітання тільки-тільки, всі квіти світу хай цвітуть, і побажання щирі-щирі, нехай наснагу принесуть. Життя хай буде довгим-довгим, любов хай буде назавжди, і фантастичних завжди звершень у серці тільки доброти. І з роси вам, і з води доброго здоров'я, хай зозуля накує вам достатку сповна, щоб проміння з висоти ніжно зігрівало, а тепло у вашу душу завжди поспішало. Нехай задуми усі в житті місце мають, ну а друзі і рідня цінять, поважають, щоби зорі із небес завжди вас вітали, щоб коханими були і завжди кохали.